Шановні жителі Богородчан, вітаю вас із Днем міста. Мене звати Гуменяк Андрій, і сьогодні я вам розкажу про будинок старої друкарні. Він був збудований у кінці вісімнадцятого століття як резиденція Катерини Коссаковської, яка знаходилася у Богородчанському замку на території Богородчанської фортеці. Згодом в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році резиденція, вочевидь, була зруйнована селянам, селянами навколишніх сіл і постало питання про, про будівництво іншої будівлі. Саме тому в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році було започатковано будівництво Богородчанського староства. Цей будинок Богородчанське староство орендувало. Серед власників можна назвати Томаша Шветтера, одного із, одного із представників торгівельної організації в Богородчанах, німця за походженням. Сам, сама будівля мала площу приблизно сто сорок квадратних метрів і збудувалася цеглою Касвінера у, у, у другій половині дев'ятнадцятого століття. Сама цегельня була заснована в Станіславові у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому або тисяча дев'ятсот четвертому році власниками Касвінерами із Німеччини. І нею, і саме цією цеглою була реставрована споруда Богородчанського староства, була завершена в тисяча дев'ятсот шостому році. Серед приміщень у будинку Богородчанського староства можна назвати пивний льох, який знаходився під землею. Його, його висота становила метр вісімдесят приблизно, а ширина становила три метра. І, і саме, і саме той факт, що там зберігалося пиво, там було, там було знайдено працівниками теперішньої друкарні. Глиняні черепки були знайдені, і, і саме це підтвердило зберігання, зберігання там пива. Саме власником будинку Богородчанського староства був Богородчанський суд, і саме суд зберіг за собою право не давати в оренду пивний льох Богородчанському староству. І, і саме вже у радянський період будинок Богородчанського староства перейшов у власність Богородчанської друкарні.
Сучасні жителі згадують, що підземелля знаходилося біля кринички, але вхід до нього зараз наразі недоступний, тому що є приміщення гостинного дому. Якщо робити висновок із даного питання, варто відзначити, що проблема збереження архітектурної і історичної спадщини якраз, якраз актуальна і, і, на, і, на жаль, потрібно бути свідомим для того, щоб її не занедбувати. Дякую за увагу.